Вітаю, мої маленькі друзі. Сьогодні пропоную завітати у гості до маленького та кругленького лісового мешканця, який нещодавно оселився у моєму садочку під пишним розлогим кущем ліщини. І обдягнувся в піджачок із колючих голочок. колір в нього сіруватий, ніс рухливий, гоструватий. Здогадались малята? Правильно, це їжачок. Тіло їжачка подовжене і густо вкрите голочками. Вушка округлі і нагадують мушлі. Здається, він завжди до чогось прислухається, ніколи не поспішає. Часто зупиняється, прислухаючись, чи немає поруч небезпеки. Оченята у їжачка, ніби яскраві, чорні намистинки, а носик видовжений та гостренький. Він весь час рухає, винюхаючи щось смачненьке. Лапки у їжачка короткі, але дуже міцні та пруткі, криті сіреньким хутром. М'якенький та хутряний в животику їжачка. Коли тваринці загрожує небезпека, вона згортається клубочок, і через гострі колючки її ніхто не зможе дістати. Їжачки люблять ласувати равликами, дощовими черв'яками, жучками, але не відмовляються від суниці, малини, яблук, груш. Грибів. Їжачки дуже гарні, цікаві, умидні тваринки. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво дізнатись про їжачка щось нове. До побачення, до нової зустрічі!